Як це ж воно сталося?
Не знаю, я не понял ничего, как получилось. Не знаю, я ничего не.
А котрій це було? Ви їхали попереду, а до вас автобус їхав.
Здесь даже не. Да.
А о котрій це було?
Где-то 2:30, наверное, точно не скажу. Больше ничего.
Автобус одразу загорівся?
Водій автовоза ДАФ каже, що момент аварії не пам'ятає.
От і доїхали ми додому.
Це відео відзняв пасажир автобуса Андрій Лимар. Він разом з дружиною Інною їхали з Польщі додому у Миколаївську область. За словами чоловіка, на момент аварії вони спали. Після зіткнення Андрій та декілька інших пасажирів допомагали людям вийти з автобуса, який горів.
Коли впав, то я чувствував, що автобус виляє, ну, то есть я, ну, виляє автобус, то й виляє. А тоді вже зрозумів, що, ну, я вдарився головою, це ж і губу розбив, поняв, що, ну, ми в аварію попали, то я кинувся до жінки. Двері були заблоковані, ми розбивали стекло, питались розбити стекло ногами з хлопцями, але воно не піддавалося, і ми ото в темноті, в димові знайшли той молоток, що висів на вікні, розбили одне вікно, і ото через вікно якраз остання людина, яка вискочила, і то огонь пішов.
Усі речі пасажирів, що їхали цим автобусом, згоріли, розповіла Інна Лимар.
Мене взагалі прижало сидінням до полу, і мені потрібно було вилазити, взагалі виповзати. У нас 4 валізи були, у нас все повністю згоріло. Працювали, щоб хоч щось додому привезти, ну так вийшло. Ми все втратили все, ну хоч добре, що хоч є паспорт і все. А всі остальні, все було теж в валізі, всі документи.
Також із травмами середньої важкості до лікарні привезли Дмитра Тройляна.
Перелом ноги, травма голови, порізи, от, руку шили. На третій сідушці від водіїв там задрімав. От, і вже проснувся, автобус горів. От, я від автобуса відповзав на колінах з поломаною ногою. Автобус почав взриватися.
Загалом після аварії до лікарні у селище Пулини ушпиталили шестеро людей, каже директор лікарні Павло Гуменюк.
На теперішній момент їхній стан стабільний. Двоє людей відмовилися від госпіталізації, від лікування подальшої, поїхали за місцем проживання. Всі решта пацієнти знаходяться в стабільно середньому ступені важкості стані. Лікуються на даний момент. Взагалі переломи, садна, струси.
Ще троє пасажирів автобуса привезли до Житомирської міської лікарні номер 2.
Доставили жінку і двох чоловіків, двох Постраждалих з забоями відпущено на амбулаторне лікування. Мужчина з переломами кінцівок госпіталізований в травмвідділення для подальшого лікування та дообстеження. На ранок стан ближче до задовільного.
Нині поліція з'ясовує усі обставини аварії, каже пресофіцерка обласного управління поліції Ольга Нумерчук.
За попередніми відомостями, керманич автобуса, який слідував з Польщі до Маріуполя, 30-річний житель Миколаївщини, здійснив зіткнення з автовозом, який рухався попереду нього під керуванням 40-річного жителя Запоріжжя. Після зіткнення сталося загоряння автобуса. Внаслідок цієї події загинула одна людина, це другий водій, не той, який знаходився за кермом. І також 11 пасажирів звернулися за медичною допомогою із травмами, які були отримані внаслідок цієї ДТП. На даний час на місці події працюють слідчо-оперативна група та слідчі відділу розслідування ДТП. Попередня правова кваліфікація частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває з'ясування усіх обставин.
Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.